Привіт всім! Короткий огляд павербанка U K C Believe. Е, Заявлена, заявлена мощність тридцять тисяч ампер годин. І так, коротко. Коротко, бистро, я думаю, в три хвилини війде в відео. Коротке. Заряджали перший телефон Redmi дев'ять. Заявлений акумулятор в Redmi шість тисяч ампер. Заряджав із шістдесяти відсотків, зарядив сорок відсотків. сто відсотків батарея заряджена. Потім Redmi сім. Тут акумулятор на чотири. На чотири заряджав із тридцяти, тридцять чотири відсотки зарядив. Було на ньому шістдесят шість. Зарядив. Потім ел джі. Тут ще менше заявлений акумулятор. М, Мабуть, там три з половиною ампер годин. Получається все разом сто двадцять сім відсотків. Ну, це така цифра. Тут акумулятор малий. То получається така цифра. Е, получається сімдесят чотири відсотки з двох телефонів Redmi. І залишок на павербанку у нас залишилося. Залишилось у нас. Ой-ой-ой, ось така кнопочка. Раз, тут шістнадцять відсотків. Так, да, це такий огляд буде. Ось такий він заявлений тридцять тисяч ампер. Ось така коробочка. Шнур. Ну, суть у відео в тому, що, що заявлено, не відповідає дійсності, тому що цього акумулятора достатньо буде зарядити один заряд телефона, такі як Redmi, Samsung, ну, на шість тисяч ампер годин з нуля. Заряджався сам павербанк по часу чотири години заряджався з нуля. Перед цим вчора такий був глюк. Було на ньому вісім-, вісімдесят відсотків, дійшло до сорока, коли заряджався телефон. До сорока дійшло і за сорок секунд став акумулятор на нулі.
Тобто все пішло до нуля. З сорока до нуля збилося, і акумулятор пустий. Розрядився. І так, вердикт. Ось такі відсотки заряду. Заряджався не з нуля, тому що телефони були підзаряджені всі. Получається, що не получається. Заявлено тридцять тисяч ампер годин, в ньому немає. До шести, ну не більше. На один заряд телефон зарядити. Ну, він на вид класний. За, за ці гроші триста п'ятдесят гривень, чотириста виходить. З доставочкою. Він, в принципі, на вид він тягне, на акумулятор він не відповідає дійсності. Так що рішати вам, друзі, чи купувати. Лайк, підписка, коментар. Ось так. Важить він. Ось так він важить. триста п'ять грам чистої ваги. Так що батарейка важить сорок п'ять грам, акумуляторна від фонарика. Ось такий акумулятор на три тисячі ампер важить сорок п'ять грам. Тому думаємо, скільки тут батарей самі.